Казка "Красуня і чудовисько". Жив собі багатий купець, але трапилося таке, що збіднів він та змушений був до села переїхати. У купця було три доньки. Наймолодшу звали Бель. Вона була мила, і її всі любили. Бель допомагала батькові, поки старші сестри цілими днями ледарювали. Якось знадобилося батькові поїхати до міста у справах. Запитав він дочок, яких гостинців їм привезти. Старші захотіли нові вбрання, а молодша попросила троянду. Дорогою додому купець заблукав у темному страшному лісі, де тільки й чутно було, як вили голодні вовки. Раптом він побачив старовинний замок, і купець поспішав сховатися від негоди під його дахом. Він залишив коня у стайні, а сам пройшов до зали. У залі стояв стіл, накритий для однієї людини. Напевно, скоро прийде господар, подумав купець і почав чекати на нього. Але нікого не було, а купець втомився і дуже зголоднів. Тому він повечеряв. А потім піднявся до спальні, ліг на ліжко і міцно заснув. Рано вранці купець виявив біля ліжка новий одяг, а в залі каву та теплий сніданок. У стайні на нього чекав відпочилий, осідланий кінь. Купець вирушив додому, але зовсім неподалік замку на алеї побачив прекрасний трояндовий кущ. Він згадав про прохання молодшої дочки і зірвав найгарнішу троянду. Пролунав страшний рев, і раптом перед купцем з'явився величезний монстр. Отак ти відплатив мені за гостинність, прогорчав він. Тепер ти помреш. Вибачте мене, мій пане, я лише виконую прохання своєї дочки. Я не твій пан. Я чудовисько, закричав монстр. Вирушай додому. Запитаю дочок, хто з них захоче приїхати до мене замість тебе. Якщо вони відмовляться, за 3 місяці приїжджай сам.
А за це, коли ти прибудеш додому, я надішлю тобі мішок золота. Купець не зволікав і швидко поїхав додому. Він навіть не думав відправляти дочок до монстра, а збирався почекати 3 місяці, а потім повернутися в замок. Але коли купець прибув додому і віддав молодшій дочці троянду, йому довелося розповісти про свої нещастя. Бель відразу сказала, що поїде до чудовиська замість батька. Ну а коли привезли мішок із золотом, то дівчина навіть зраділа. Ще б пак. Чудовисько тримає слово, і тепер у сім'ї будуть гроші на їжу, а у сестер на вбрання. Наступного дня Бель вирушила до замку чудовиська. Коли Бель прибула до замку, то в одній із зал замку вона побачила накритий на двох стіл. Але чудовисько з'явилося тільки після обіду. Ти добровільно приїхала сюди? Так, відповіла Бель. Вона зовсім не боялася монстра, що гарчав. Ти маєш чисте серце. Я пошкодую тебе, сказало чудовисько і зникло. Вранці Бель прокинулася, добре виспавшись, і вирішила не хвилюватися, чи з'їсть її чудовисько, чи ні. Натомість вона пішла прогулятися замком і знайшла кімнату зі спеціальною табличкою «Для красуні». У кімнаті було піаніно та багато книжок, а на столі лежало дзеркало, яке показувало все, що хотіла бачити Бель. Поки Бель просить дзеркало показати їй батька та рідний дім, давайте пригадаємо, через які квіти Бель потрапила в замок до чудовиська. Ромашка, троянда, тюльпан. Звісно, троянда. Ти дуже уважно слухаєш. Підписуйся на наш канал, попереду ще багато казок. Одного разу чудовисько запросило Бель повечеряти разом. Скажи мені, Бель, я дуже потворний. Так, дуже, відповіла дівчина. Я не вмію брехати, але я знаю, що ти добрий. Ах, Бель, сказала чудовисько. Ти розумна та милосердна. Тому поряд з тобою я не почуваюся тим чудовиськом, яке бачу в дзеркалі. Ти моя єдина радість, і без тебе я помру. Пообіцяй, що ніколи не покинеш мене. І Бель поклялася, що залишиться з ним назавжди. Дні пролітали за днями, і одного разу дзеркало показало дівчинці, що її батько захворів.
Відпусти мене додому, мені треба відвідати батька, попросила Бель. Я повернуся за тиждень. Гаразд, я відпускаю тебе на тиждень. Завтра ти прокинешся вже вдома. Коли вирішиш повернутися, просто поклади перед сном каблучку на столик біля ліжка. Вранці Бель прокинулася у рідному домі. Вона одягла прекрасну сукню, корону з блискучим камінням і пішла до хворого батька. Він дуже зрадів, побачивши доньку. А старші сестри, навпаки, розлютилися, адже Бель стала ще гарнішою і одягнена була як королева. Дівчина розповіла, що з нею трапилося і чому вона неодмінно має за тиждень повернутися до замку. Коли прийшов час повертатися, сестри почали благати її затриматися ще на тиждень. Бель, не подумавши, погодилася. Але вночі їй наснився страшний сон, що чудовисько вмирає. Дівчина прокинулася серед ночі і швидко поклала каблучку на столик біля ліжка. Вранці вона була вже в замку і одразу кинулася шукати чудовисько. Потвора лежала на траві в глибині парку і не дихала. Бель розплакалася. Я не хочу, щоб ти помер. Вибач, що я запізнилася. Я люблю тебе. І коли гаряча сльозинка Бель потрапила прямо в серце чудовиська, то сталося диво, якого ніхто не чекав. Раптом засяяли вогні, заграла гучна музика, а чудовисько на очах Бель перетворилося на прекрасного принца. Він розповів дівчині, що на монстра його перетворила зла чаклунка. Він мав ходити по замку чудовиськом, поки гарна дівчина не покохає його всім серцем. Прекрасний принц став на одне коліно і сказав: «Бель, я теж люблю тебе і хочу, щоб ти стала моєю дружиною». За кілька днів у замку справили пишне та гарне весілля. Отже, мій любий друже, пам'ятай, що за потворною зовнішністю може ховатися добра душа. Тому і ти ніколи не суди людину по тому, як вона виглядає. А ще вір, що тільки справжнє кохання може перетворити чудовисько на прекрасного принца.